І, як завжди, по традиції, в нас сьогодні з вами буде карта дня. Сьогодні такі більш легкі енергії йшли, хотілося щось таке більш таке метаморфічне. Тому давайте перша карта, друга карта і третя карта. Вау! Клас! Так, ну що, поїхали. Перша карта. Просто подивіться, яка вона красива. Тут написано: краса в очах того, хто дивиться. Диво – це здатність радіти і дивуватися. Нехай воно станеться. Будь уважна, світ хоче, щоб ти була в захваті. Краса в очах того, хто дивиться. І саме від вас залежить, як ви дивитеся на цей світ, на це життя. Взагалі всі ситуації, які б не були у вашому житті, тільки від вас залежить, як ви будете реагувати на певні ситуації, на певні дії, які є кругом вас. Тому сьогодні важливо також на це звернути увагу і просто подивитися, яким поглядом на життєві ситуації, на себе ви дивитеся і що ви випромінюєте. Так, друга карта. Там прям такий е, рибоптах, <laughs> не знаю, як це правильно назвати. Вільний політ. Ніхто нікого не може втратити, бо ніхто нікому не належить. Це і є справжня свобода. Володіти всім, що цінуєш найбільше, але не залеж від цього. Дивіться, про що взагалі сьогодні може вам сказати ця карта? Про те, що дійсно все, що б ми не мали в нашому житті, ми... це не є наше. Наприклад, цей одяг не є мій, цей телефон не є мій, ці всі речі, які оточують, не є моїми. Я прийшла в цей світ для того, щоб виконати певну місію. Але моя улюблена фраза, що ми приходимо в цей світ без цих всіх речей, і ми йдемо з цього світу теж без цих всіх речей. Але ми йдемо також із нашими уроками, із нашими ситуаціями, які ми пройшли у цьому житті. Тому дуже важливо не те, що ви несете з собою, всі ваші достатки, блага, а більше ваші духовні блага і достатки, які ви збираєте, які ви пожинаєте, які ви сієте. Тому це більш важливіше, ніж те, що ми тут отримуємо. Але така карта «Вільний політ», вона також і про те, що не потрібно зациклюватись на цьому всьому. Ти просто можеш це отримати по праву того, що ти прийшла в цей світ. І ти вже заслуговуєш на те, що ти собі хочеш. Просто хтось не може це впустити у свою свідомість і дозволити собі це мати, а хтось може вільно літати і дозволити собі Ці горизонти розширювати. Так, і третя карта «Побач свої багатства». Теж вона так, кожна карта так переплітається між собою. Дійсно важливі речі весь час у тебе перед очима. Навіщо тобі чужі золоті береги і піщані замки? Насолоджуйся, у тебе вже є все, що тобі дійсно потрібно. Така метаморфічна карта, наскільки вона підсвічує теж те, що не потрібно йти дивитися, як там хто робить, як там е, хто що чого досягає. Тим паче, вам не покажуть істинний шлях, скільки людина всього переживала, проходила, скільки всього було. Ви не пройдете її шлях, її життя, тому що і немає сенсу цього проходити. Є ваш шлях, є ваше життя. Якщо ми зациклюємось на тому, що я хочу так, як у когось, ти не пройдеш так, як хтось. Тільки отут, тільки всередині себе ми можемо відчути, чи дійсно це моє і чи дійсно це мені потрібно. Людина щаслива, людина, яка насолоджується цим життям, вона не буде йти шукати, як там хтось живе, і дивитися на себе, що і я так хочу жити. Людина вже тут, в моменті, насолоджується тим, що вона має. І тільки показуючи якусь картинку в соцмережі, що дивись, у мене там було те-то, те-то, поділившись цим. А людина, яка зчитує цю картинку, перегортує рілси, дивиться, о, і я так хочу. Хто хоче? Ум чи хоче душа? Відчуй те, що є поістині твоє. Відчуй те, що поістині хоче твоя душа. Не те, що хтось тобі там щось показав, розказав, а те, що поістині ти хочеш. Те, що поістині тобі відгукується, твоїй душі зсередини себе. Дозволь собі сьогодні побачити свої багатства і відчути те, що є твоїм. Всім гарного дня! Дивіться, які карти крутезні, красивезні! Всім гарного дня! І я бажаю, щоб ви сьогодні з максимальною користю і любов'ю прожили цей день і дозволили собі відчути всі блага, які Господь для вас приготував.